Вітаю вас знову на своїй кухні. Салат – це може бути напряму дорога до здійснення ваших бажань, мрій і покращення вашого сімейного життя. Давайте поговоримо про те, що керує кожною жінкою. Кожна з нас хоче, щоб наш чоловік був здоровий. Бо якщо собі ще можна похворіти якось, щось собі дозволити, ну то чоловік переважно що робить? Він заробляє на сім'ю, він старається заробляти більшу кількість грошей, ніж жінка, тому що жінка – це ж все-таки хранительниця домашнього вогнища. А з мого блогу ви вже знаєте, що на те, щоб заробляти, треба енергія, правда ж, сила. Тому ви свого чоловіка годуйте не просто салатом, а ще до салату посмажте шматок м'яса, а ще до того зваріть рису, так як я зараз там варю на фоні. Нагодуйте його. А потім, коли нагодований чоловік, він стає набагато, набагато спокійніший і добріший. І що це означає? Що в результаті ви можете підійти до нього, тихесенько обняти, поцілувати, запитатися, як він. Вже після того, як він поїв, бо тому що якщо чоловік голодний, то ви самі знаєте, що ви розбудите ще того звіра. І, якщо треба, починаєте просити. Просити те, чого ви хочете. Тому що чоловіки виконують бажання і мрії своїх жінок. Тому салат – це може бути напряму дорога до здійснення ваших бажань, мрій і покращення вашого сімейного життя. Тож не відмовляйте собі в салаті і не витрачайте свій час впусту. А я надіюся, що я вам була корисною сьогодні і повернуся до вас, можливо, з якоюсь новою темою.